Бажаю міцного здоров'я! З вами на зв'язку Тернопільщина, канал Сільське подвір'я. Іду вже з роботи. Уже замучена і вже без настрою. <clears throat> Але відпочину, а завтра, як Бог дасть, так буде. Надіюсь, що все буде добре. Я вже, можна сказати, що не йду, а повзу. Дуже сильно замучуюся морально. Але ця краса, дивіться, друзі, ця краса заворожує. Вечір, не вечір, все рівно цвіте акація, і вона заворожує. Дуже багато зеленини, <clears throat> дуже багато, бо вже якби скоро літо. Хоча таке відчуття, що це вже літо. <clears throat> Дивіться, цвіте шипшина. Бачите, ось тут цвіте шипшина. А оце цвіте, забула, як називається, з цієї деревини ми робимо мітли на зиму. <clears throat> Вона так гарно цвіте біленько. <clears throat> Є дуже є багато.
Дивіться. Бачите, як багато. Красота. Звичайно, йти побіля такої красоти — це щось. Я йду, свіже повітря, <clears throat> дихаю на повні груди. <clears throat> Замучено. Не знаю, що вам розповідати. Тішуся, тішуся, що йду вже додому, якби. Нехай буду без настрою, нехай <clears throat> настрій мене на ніч, на вечір, в принципі, покидає. Але я все рівно дякую Богові, що я йду своїми ногами додому. Вечір, вечірок, іду з своєї гори, як бачите, оце на низ. Бо якби гора ось там, а я вже йду на низ. <clears throat> З гори то добре йти. На гору тяжко, з гори легко. Йдеш, вдихаєш ці аромати акації і йду і собі думаю. Дивіться, яка краса. Дивіться. Бачите, як цвіте акація? Біло-біло кругом. Іду вздовж. І акація вздовж, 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 вздовж. Дивіться, дивіться, дивіться. Ось так. Ось так. То вже вечір. <clears throat> І собі думаю. Весь Тік-Ток. <laughs> Багато в Ютубі роблять мохіто з акації. Може б то я якось зробила. В тому році робила мохіто, але мохіто було м'ятно-персикове. Одне, а інше було м'ятно-яблучне. <clears throat> Дуже хороша штука, чоловікові сподобалося. Мені теж. Дивіться, акація, акація, вздовж акація. Хочу зробити щось і цьому році схоже.
Ну, побачимо, як буде вихідний, як дозволить здоров'ячко. Ще треба м'яти в городі пошукати. Десь в мене є своя. Маленькі гілочки, напевно, бо заросло бур'яном, але воно є. Чим раз стає темніше. То темніше, то світліше. Якось так. Ось така у мене дорога додому. <clears throat> Можливо, хто їде сюди в город і цього не помічає. А я кожен день ходжу і кожен день бачу, щось нове розпускається, щось нове відцвітає. Верніше, старе відцвітає, нове розпускається. Дорога заростає. Ну, бачите, якось це так виглядає. Якось так це виглядає. Хмарно. Надіємося, буде дощик. <clears throat> Треба дощику, бо треба обробляти кукурудзу, а там під гербіцид треба дощику. Без дощику воно ніяк. Потрібна мокра земля. Волога. Мокра, як мокра, хоча б була волога. Ну і дуже сухо сапати. Ще маємо трохи сапати. Ще кормовий буряк, фасольку, картоплю. Садили все потрошки, небагато цього року. <clears throat> Але все дуже сухо. Дуже сухо. Ти просто сапою сапаєш, а вона сапа відскакує. Не хоче просто сапа в землю лізти, бо дуже сухо. Акація. Так, ще трішки і буду вдома, ще якихось метрів 300 і вже буду вдома. І тунель закінчиться. Спокійної всім ночі. До слідуючих відео.
Коні зранку ще води не пили, а ми вже свої сапи наточили. Я побіг під вишню до кернички і набрав холодної водички. Кукурузка гарно зеленіє, пахучий цвіт акації біліє. Ми сапать бур'ян не успіваєм, кожен ранок пісеньку співаєм. Осот і амброзія, гарна я пара, в селі не дає отдихати. Осот і амброзія, знов пів гектара, сапати, сапати, сапати. Осот і амброзія, гарна я пара, в селі не дає віддихати. Осот і амброзія, знов пів гектара, сапати, сапати, сапати. Спориш росте, як проволока твердючий, під сливою виріс вже будяк колючий. Мишій напхав нам колючок в штани, куди не глядиш, всюду бур'яни. Перійка геть залізла на петрушку, жінка блиснула по рилі за чекушку. Загубив в траві кусочок сала, ну як ся жизнь кріпацька вже достала. Осот і амброзія, гарна я пара, в селі не дає віддихати. Осот і амброзія, знов пів гектара, сапати, сапати, сапати. Осот і амброзія, гарна я пара, в селі не дає віддихати. Осот і амброзія, знов пів гектара, сапати, сапати, сапати. Люди їдуть дружно отдихати, хто в Одесу, хто спішить в Карпати, а ми все літо кормим мушкару, ми з сапами і в дощик, і в жару. А ми все літо кормим мушкару, ми з сапами і в дощик, і в жару. Осот.